Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, ось ми помаленьку підійшли, і вже ця неділя є неділя, її називають Сиропусною, неділею прощення. Остання неділя, перед якою ми розважаємо і входимо у піст. Необхідність посту завжди полягала у тому, що людина намагалася все зайве зі свого життя забрати, щоб всі сили своєї душі, свого розуму, рівно ж і чистого тіла, подати назустріч Богові. Ісус нині у Євангелії каже, де твій скарб, там і твоє серце буде. І от святі отці, враз і апостол Павло, завжди казали, що Царство Небесне – це та дорогоцінна перлина Христос, який поселюється у людському серці. Це Бог, що стався чоловіком, щоб нас порятувати. Тому піст має за ціль дати в нашому серці знову місце Господеві. Ісус у Євангелії нас застерігає, щоб ми не постили як лицеміри, щоб ми ніколи не робили це задля того, що такі звичаї або такі люди, завжди задля Бога. Піст – це час, коли ми змагаємося в бік Бога. Піст – це час, коли ми намагаємося, покинувши все зайве, тепер з глибини візвати до Господа. І одна найважливіша річ. Ми повинні все чуже і непотрібне викинути геть з нашого серця, а тим більше образи, лихі думки по відношенню до інших людей. Піст дає нам можливість зосередитись на собі, знайшовши Бога, знову тепер глянути інакше на світ. Ісус каже, якщо ви не простите, і вам не простять. Ну, може, оскільки то ще остання неділя перед постом, я розкажу таку сміховинку. А ще оці з підпілля колись розказували. Зайшов священник сповідати десь одного чоловіка в горах, який лежить на смертній постелі. І каже, ти знаєш, от для того, щоб я тобі міг від, на сповіді відпустити гріхи, мусиш простити всім. Каже, так, отче, всім, що навіть моєму сусідові. Каже, і сусідові мусиш простити. Каже, ну ні, отче, що, що, а того я не можу, я йому ніколи того не прощу. Ну і священник тоді каже, ну, перепрошую, я тут не маю що робити, я пішов додому, збирає речі, пробує вийти, то чекайте, отче, чекайте. Що кажете, що сусіда треба простити? Каже, так, та ніколи, каже, не прощу. Каже, ну то я пішов. Ну ні, ні, ну раз так кажете, то вже прощу, але щоб ви знали, як з тої хвороби вийду, я йому ноги поламаю. Сміховинка. Але правда полягає в тому, що якщо ми хочемо бути від Бога прощеними, якщо хочемо вийти на зустріч Господеві, ми маємо все зайве і чуже просто-напросто з нашого життя викинути. Піст – це початок нашого шляху, де ми через те, що скидаємо з себе лишній багаж, стараємося тепер розправити вітрила, щоб на повних парах летіти в обійми того, хто для нас розпростер їх на хресті, щоб ми були спасені. Наше спасіння в Ісусі. Він наш скарб. І дай Боже, щоб наше серце належало Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки!